Ваша готовність до відносин. Ну, тут показують, що у вас досвід вже був у тих, хто дивиться, стосунків, досвід був навіть сім'ї, і ви планували своє майбутнє. Але, ну, зараз ми дивимося під час війни, тому я думаю, що багато хто просто відчув цю війну на собі дуже глибинно, бо показує, що у вас дуже велика травма. От ви йшли, у вас були стосунки, було все добре, була сім'я. А потім прийшло <clears throat> щось таке, війна прийшла, що ці стосунки, мабуть, у вас забрало. І ви настільки глибоко це <clears throat> відчули, чомусь ж мені передалося все. <clears throat> Це настільки глибинно було для вас і настільки боляче, що ви просто не можете зараз йти далі. Хоча, наче хочеться чогось нового, але дуже велика глибинна біль тримає вас. Що потрібно відпустити? Яку стару енергію або людину, яку я досі тримаю в своєму полі? Це теж може бути однією з причин. Ми просто, бачите, розглядаємо різні причини, і вони комусь відгукнуться. Бо в когось буде щось одне, в когось щось інше. Можливо, є людина у вашому полі, яку треба відпустити. Слушайте, ну прям показала, що, ну, я знову кажу, це ж загальний розклад, тому це може комусь конкретно відігратися. Дійсно, в вашому полі є людина, імператор це показує чоловіка, з яким у вас були дуже важкі, от диявол показує стосунки, ну, які зараз називають як аб'юз, який тримав вас як от на гачку, і я так розумію, що ви, ну це для когось, ну, для когось це буде актуально, що вам дуже важко далося розставання з ним. От по п'ятірки мечів це могли бути і скандали, і ви виясняли стосунки свої, і вам це дуже-дуже важко вдалося. Але ця людина продовжує бути в вашому полі, і вона не дає вам рухатись далі.